Добрий день ще раз, діти. Да, темою сьогоднішнього уроку у нас є логічні функції табличного процесора. Що це таке? У середовищі табличного процесора, окрім вбудованих функцій та формул з числами, знаками математичних дій та посиланнями на відповідні комірки, використовуються також і логічні функції, що мають аргументом логічний вираз або умову. Логічний вираз у табличному процесорі – це два числа, поєднані операцією відношення. Часто такі умови називають ще простими умовами. В Excel або в табличному процесорі визначені такі операції відношення. Це буде дорівнює, не дорівнює. Ну, в зошиті ми можемо написати знак дорівнює перекреслений, то у табличному процесорі це знак більше та менше, розташовані поруч один коло одного. Знак більше, знак менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Наприклад, логічних виразів може бути А2 плюс 15 дорівнює Б4 відняти 1. Сума А в діапазоні А2, дві крапки, це буде діапазон С10 більше 100. С8 дорівнює в кавичках весна. Логічний вираз може набувати одного з двох значень. True – це буде істина, або false – хибність, тобто буде перевірятися умова, чи вона є істина, чи вона є хибна. Залежно від конкретних значень, що зберігаються в клітинках, на адреси яких існує посилання у виразі. За допомогою функції if у табличному процесорі, це є умова, якщо, можна організувати розгалуження в середовищі табличного процесора. Функція if або ставиться умова якщо дає змогу порівнювати існуюче значення з очікуваним результатом. Таким чином, отримаємо один з двох випадків результату. Перший, якщо умова істина, другий, якщо вона хиба. Давайте розглянемо, наприклад, необхідно переоцінити товарні залишки. Якщо продукт зберігається на складі довше, ніж 8 місяців, його треба суму зменшити ціну у 2 рази. Формула буде виглядати так. Дорівнює if, тобто ставимо умову, якщо клітиночка C2, да, тут у нас дивимося на термін, буде більше дорівнювати 8, то B2, тобто вартість, треба поділити на 2. Інакше, через дві крапки, так, у нас буде хиба, просто залишаємо клітинку без B2 без зміни.
Якщо це значення буде true або істина в перевірці, чи C2 буде більше дорівнювати 8, то результатом у комірці D2 буде значення виразу B2 поділити на 2. Якщо це значення false або хибність, то результатом в комірці D2 буде значення виразу B2. Переходимо до практичного завдання. Я вже тут трішки попрацювала, скопіювала малюночок, він у вас є вже заготовлений. Можете побачити, що у вас в завданнях. От, уже лежить ось зразочок, його можна скопіювати сюди у електронну таблицю. Наберете зовсім трошечки тут тексту, я вже набрала, щоб не витрачати час, і просто покажу, як буде виглядати формула. Давайте подивимося, що ми маємо. А, сроки зберігання не прописала, зараз пропишу. Трошки не доробила. Так, вартість після переоцінки. Тобто умова стоїть така. Певний товар зберігається на складі. Якщо термін його зберігання уже більше дорівнює 8 місяців, то треба переоцінити його, зменшити його вартість наполовину, тобто поділити на 2. Давайте зайдемо у вставку. Вставити, обираємо функція, логічні, бо в нас логічна функція, і обираємо if. If – це буде якщо, тобто ставиться умова. Клітиночка C2 у нас буде більше дорівнює 8, ставимо крапочку з комою, тоді ми вартість, тобто клітиночку B2, поділимо на 2, тобто на половину. Знову ставимо крапку. Інакше, якщо товар зберігався менше, тобто інакше, в другому випадку, ми просто залишимо клітиночку B2 без зміни, тобто ціна товару мінятися не буде. Ще раз проходимо, ставимо if, тобто якщо у дужечки C2 більше дорівнює 8, дві крапки, тобто закінчили твою думку, тоді B2 ділимо на 2, тобто ціну треба зменшити на половину. Інакше буде B2. Тобто, якщо це значення істина, тоді B2 будемо ділити на 2. У всіх інших випадках виводь ціну без зміни. Enter. На оцьому етапі, діти, вам зрозуміло? Якщо не зрозуміло, будь ласка, включіть мікрофон, скажіть. Я витру, заново формулу покажу.
Та ну, все понятно.
Понятно, да? Тобто дивимося ще раз ось формулу, згадуємо, де я її брала. Вставити, нагадую, функція, логічні і if. If, якщо ви там поставите, да, то одразу, ось я заново формулу напишу, він дорівнює писати немає потреби, тобто формула почнеться сама. Якщо, давайте ще разочок пройду швиденько, якщо у нас клітиночка C2, тобто термін зберігання буде більше, дорівнює 8 місяців, тобто 8 8, все тут я завершила думку, тоді клітиночку B2, тобто вартість товару, необхідно поділити на 2. Інакше крапка з комою, просто виводь B2 без зміни, тобто вартість товару тоді не змінюється. Enter. Для того, щоб скопіювати формулу, необхідно натиснути на клітинку уже зі значенням, обрати правий верхній крапочку, тобто куточок, де засвічується плюс, і, натиснувши ліву кнопку мишки, протягти через усі стовпчики. Формула модифікується під кожен рядочок, тобто вона спрацює і буде перетворена під кожний рядочок. Формулу ви можете подивитися, натискаючи на свої клітинки і угорі у функції від ікса, тобто це рядочок формул. Якщо ми зараз візьмемо і, наприклад, товар 4 зможемо змінити на 8, зверніть увагу, було 300, і одразу формула наша спрацьовує, стає 150. Тобто товар, який довше лежить або дорівнює 8 місяців, одразу стає меншим на 50%. Тобто його ціну треба ділити напополам.